Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо фаршировані запечені помідори з двома видами начинки. Що нам треба? Ну, звісно, помідори. Берете стільки, скільки, наскільки у вас хватить начинки. Я не знаю, 4-5 штучок візьмете. Ось такі середнього розміру. Звичайні помідорки. Так. Що перше будемо робити? Значить, перший варіант покажу з крабовими паличками, но, дівчатка, крабові палички можна замінити дуже-дуже дорого багато. Можна зробити з сьомгою, можна зробити з креветкою, можна зробити з мідіями, з любими морепродуктами. Сочетається. Починаємо ми з того, що нам треба у мисочці перемішуємо 100 грамів звичайного відвареного рису. Відварити рис у звичайній підсоленій водичці. 100 грамів. Ось так. Рис. Тут у мене відварений рис просто в підсоленій воді. І оцей рис, як я на нього люблю казати, пузатенький. Це не довгозернистий, це такий товстенький, пузатенький рис. Я його хвилин 20 відварила в підсоленій воді. І на друшлячок стекло все, волога стекла з рису. І тепер ось тако я його, бачите, він навіть розсипчастий получився. До рису додаємо крабові палочки. Но можна додати, ще раз кажу, сьомгу сиру рибку або форель сиру міленько кубиком порізати. Можна додати мідії, також цей же ж порізати, щоб вони не були крупні. А можна додати просто крабові палички. Значить, море продуктів стільки, скільки і рису. Якщо у вас рису 150 грам ви відварили, то і море продуктів 150. Якщо ви відварили 100 грам рису, як я, у мене 100 грам крабових паличок. І ці крабові палички я починаю нарізати. Так, як можна помільче. Я от беру паличку, отако ріжу пополам. Отак, пополам. І отак міленько нарізаю. Є ще варіант такий, що можна цю крабову паличку просто натерти на терці. І відправляємо до відвареного рису. І так робимо всі палички останні. Дуже-дуже гарно, коли ви робите на святковий стіл іменно це блюдо, фаршировані помідори, і дуже гарно дійсно подати його із шматочками сьомги, рис із сьомгою. І можна тут ще додати навіть і брокколі порізати. Ну, брокколі спочатку 5 минут пропарити в підсоленій водиці, пропарити, потім порізати шматочками невеличкими і змішати рибку, форель або сьомгу, брокколі зелене, Або спаржу, або навіть червоний горошок, у кого є заморожений, я знаю, що Ніна робила, бланширувала, потім морозила. От, до речі, також може зимою зробити такі оці помидорчики з цим горошком і зі шматочками рибки. Так, перемішали. Зараз ще можна сюди додати цибульку і кріп. Зелень любу. Любите петрушку, додайте петрушку. Я хочу зелену цибульку, петрушки в мене просто немає зараз. Зелену цибульку і трошечки одна гілочка всього-навсього кропу і зелена цибулька. Оце я зараз це все кришу також. Міленько тако кришимо. Так. Дивіться вже, як гарно краски заграли, правда? Дуже гарна начинка, мені дуже подобається, хто так, ну, хто любить таке оце поєднання. Я поки що відкладу їх сюди. Беремо помидор, відрізаємо шапочку. Отаку. Просто відрізаємо шапочку. Навколо, любим ножиком навколо, отак. Просто прорізаю, просто навколо. Ось так от, всі знають. І чайною ложечкою це буду витягувати. Так. Все. І ось таким способом, дівчатка, робимо і відкладаємо десь їх, ці помидорчики. Но ви робите стільки, скільки вам треба зафарширувати. Кришечки не викидайте, бо ми цими кришечками потім прикриємо. Нам головне зараз зробити такі горшечки. Дивіться, ось такі горщики ми поробили. Можна посолити, але я не буду. Можна сюди і трошечки солі, і трошечки перцю, можна збризнути оливковим маслом чи звичайною олією, ви зрозуміли. Можна навіть на дно покласти по маленькому шматочку плавленого сиру. Це буде дуже-дуже смачно. А потім зверху будемо викладати начинку. Начинку оцю з рисом треба посолити і трошки поперчити. Так, трошечки солі. Тепер дивіться, що нам треба. Яєчко одне. Перемішуємо вилочкою. Якщо ви рис не солили, то ви можете посолити яйце. Далі. У яйце я додаю звичайних 2 столових ложки сухарів, цих паніровочних, перемелених. Сухарики я роблю сама. У мене є відео в Тіктоці, воно зовсім недавно було виставлене. Дівчатка, як я роблю сухарики, як я їх зберігаю.
Я купую декілька штук батонів і роблю сама ці сухарики. Потім зберігаю їх в морозилці, в пакеті в морозилці, в зіп-пакеті. Одне яйце вилочкою збили і додаю до яйця одна і от друга. 2 повних столові ложки сухариків я додаю у яйце. Яйце з сухарями перемішую. І тепер додаю сюди. Все. А тепер дуже все легко, просто. Перший варіант майже вже закінчуємо. Перемішали. Беремо ваше улюблене деко. Я беру деко, яким я вам похвасталась, купила у дівчаток. І в тіктоці застеляю пергаментом. Збризну трошечки пергамент, ну, щоб був для помідор, побризгала. Тепер, дівчатка, я буду фарширувати свої ці заготовочки. Плавлений сирочок, ось у мене самий обичний, вершковий. І ріжете невеличкими такими шматочками, невеличкими. І якщо ви бачите, що ваш сирок, ну, не влазе, наприклад, не влазе, то ви пополам, отако, ще пополам. Бачите? Ось. І тепер ви в кожну цю помідорину на дно кладете по шматочку плавленого сирочка. Отако, прямо на дно. Отако. І потім після цього ми так начиняємо цією начинкою і отако, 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 отако прижимаємо. О. Це дуже смачна вечеря. Отак запекти. У вас виходить рис, це вже ваш гарнір. Помидора печена, це дуже смачно. А ще уявіть собі, якщо це ви робите з якоюсь рибкою. Рибку навіть скумбрію можна. Так, начинили. Ось так начинили. І ложечкою отако якби протрамбували і викладаємо на наші деко, на пергамент прямо. Або зверху по шматочку викладаєте вершкового масла, або звичайної олійки, оливкової чи якої, потрошечки, потрошечки. І отако дивіться, потрошечки на кожну помідоринку я налью. Отак зверху так. Ну, потрошечки, ну дивіться, пів чайної ложки десь так. Можете ще, якщо не хочете, можете отако на них ще попшикати, но обов'язково. І шматочок невеличкий сиру. Натираю просто на крупній терці.
Духовочку розігріваєте десь приблизно 180 градусів. Зараз зразу не натирайте сир, ну не насипайте сир зразу. Бачите, я його натерла, трошки сиру. До речі, оцей плавлений сирок, що у нас залишився, його також можна з цим змішати. Це звичайний твердий сир. І цього половинку сирочка я також можу сюди ось натерти, отако, і додати, щоб перемішати. Духовка розігріта. Зараз накриваю кришечками, коли полили олійкою, накриваємо кришечкою наші помидори. Прикриваєте отак з кришечками, дивитесь, ну, неважно, яка откуда, яка підходить, отаку тикайте. Так, о. Все, бачите, накрили. Тепер, слухайте, 15-20 хвилин ми запікаємо їх отако, десь приблизно 15-20 хвилин. Потім, через 15-20 хвилин десь приблизно, ми їх достаємо, кришечки ми забираємо, посипаємо сирочком і ще на 15-20 хвилин. Ну, 20 це багато, ще на 15 хвилин. Поняли? І буде смакота. Дуже гарно таке блюдо подавати на святковий стіл. По-перше, гарно виглядає, дуже гарно. По-друге, воно получається настільки ситне, це овочі, ну, овочі, считайте, з рибкою, овочі з гарніром уже, бо там рис. А зараз ми будемо робити, значить, помидори так само чистимо, але я зараз не буду чистити, ну, така сама технологія, чистимо. І, значить, другий рецепт, починаємо робити фаршировані помидори з м'ясною начинкою. Для цього нам треба так само свіжі помидори, одна цибулина, поріжте її тако міленько-міленько кубиком. Одна цибулинка, така гарненька, щоб була, не маленька. Далі 250 грам любий шматочок м'яса. Це може бути куряча грудка, це може бути індича грудка, це може бути стегно, може бути свинина. Любе м'ясо 200-250 грам на одну цибулинку. В общем, у мене куряче м'ясо, але це не куряча грудка. Це у мене виходить тут все. І з стегна, це бедришки, ці, да, стегенця, і ці гомілки, бо знімала кожу, мені треба була з гомілок. То тут таке мішане і просто перекручене. Значить, одна цибулинка і 250 грамів фаршу. Відправляємося зараз до плити. Ви вже розумієте, що треба. З помідор треба оця м'якоть, яку ви витягуєте, оця з помідор.
Світлана, дякую.
Оця. От. Ну, оці великі шматки я не буду зараз використовувати, а оце такий, як сік томатний, то буду використовувати. Наливаю олії, люба, якою використовуєте, десь 2 столові ложечки, не більше. Розігріваємо. Сковородка прелість і миється дуже гарно, дівчата, дуже гарно мити. Трошки ще додам олійки, бо маловато. Так, Все, сіль нам треба, паприка нам треба, сухий часник або свіжий часник нам треба, перчик нам треба, помидори, які ми чистили, ми будемо додавати оцей сік. А якщо оце крупне, то його можете просто перебити на блендері або порізати просто міленько шматочками. Це вже ви як хочете. Ну, у мене отакі штуки, я добавлю трошечки туди, не все. Тепер викладаємо цибульку, першу смажимо. Помішуємо, жарю на великому вогні, на величенькому жарити будемо. Дивіться, самий великий зробила ось вогонь. Дивіться, все, стало таке золотисте. Бачите, підзолотисте. Тепер викладаємо фаршик. Фаршик у мене курячий. Курячий. Можна свининку, буде також дуже смачно. Індиче. Як тільки додали, дивіться, тут недовго. Якщо це курячий фарш, учитує то, що ще воно буде у цьому духовці запікатися, то ми будемо жарити це все недовго, дівчатка. Дивіться, побіліє, от зараз тільки посвітлішає. Це ж курочка. Фаршик посвітлішав, а тепер будемо додавати сюди, знаєте, даже, до речі, що сюди гарно ліпиться? Сухий базилік, бо це ж з помидорами, або орегано. Якщо ви хочете щось таке із травок додати, дуже-дуже смачно сюди піде або сухий базилік, або орегано трошечки. Це так. Далі, класика, перчик. Також у дівчат посуд техніка брала. Дивіться, яка краса. Жерна оці регулюються, вони керамічні, оці жерна регулюються. І помол може бути як міленько, так і крупненько, як ви захочете. Але перець набагато пахучіше, коли я стала користуватися отаким перцем, що ціленький. Часничок сухий можна замінити, зубчик свіжого часнику порізати. Але я отако сухого тако посиплю. Це десь пів чайної ложечки. Паприка червона. Дайте десь чайну ложечку. Чайну ложечку. Паприку. Ну і, звісно, сіль. Чайна ложечка. Сіль. І орегано чи базилік. Так, перемішуємо. А тепер, дівчата, коли ви додали спеції, цибулька прожарена, м'ясо посвітлішало, ви його таку ложечкою розбиваєте, розбиваєте. І тепер на цьому етапі додайте трошки з помідорів оцеї юшечки. Бачите, ось оцеї. Ну, трохи, небагато. Давайте так, ось так я налью. Ну, скажімо, 2-3 столові ложки. Ось так я додала. 2-3 столові ложки. Бачите, зразу така юшечка появилася. Ось. І тепер головний інгредієнт, як я це називаю, усилитель смаку, це цукор. Додаю пів чайної ложечки цукру.
Сразу додаю. І останній мій інгредієнт, який я вам радила, що я вам тільки що казала, або базилік, він дуже підходить до помідорів, або орегано. Я додам десь пів чайної ложечки, бо в мене є сухий базилік. Бо це страва з помідор. А з помідори з базиліком це брат і сестра. Отак от. Все. І більше сюди нічого не додавайте. Паприку обов'язково, це колір. Сіль, перець за смаком. Базилік чи орегано, цукор і помідор, який ви витягли серединку, ви додали сюди. Все. І оце все от на такому етапі можна навіть більше трошки оцеї юшки налити і не фарширувати помідори, а, наприклад, наварити спагетті. Наварили ви спагетті. І оце все, що ви протушили, оцею всім подлівою полити ваші спагетті. Це буде дуже-дуже смачно. Тушимо хвилин, ну, може, до 10, може 5-7, до 10 тушимо. І забираємо це все з вогня. Все. Якщо ви будете робити для спагетті, то я би ще сюди порадила, якщо це не помідори фарширувати, а спагетті. Ну, ще десь мілілітрів 50-70 до 100 вершки любої жирності. Хочете 10%, хочете 15%. Спочатку додаєте помидори, сік помидор або м'якоть помидор, а потім вершки. Тільки закипіло, натирайте туди сир, зразу туди натирайте сир у гаряче і виключайте. Все, ідемо за стіл. Зараз помідори, у нас пройшло 15-20 хвилин, дістаємо з духовочки наші помидори. Дістаємо. Духовку поки що прикрию. Кришечки забираємо. Так. Вони вже такі м'ягенькі стали. Так, забираємо. І швиденько оці сирочки, що ми потерли, отако прямо викладаємо. Ось так. Ось такими горочками такими. Дивіться, ось таку горочкою. Ось, ось. Ось так. Беремо деко. Так. І без кришечок ставимо та сама температура 180-170, десь приблизно ще хвилин 10, може десь так. І зараз будемо дивитися. У маленькому декові зроблю з м'ясом. От беру маленьке деко. В маленьке деко я також застелю пергамент.
О. Так. Бачите, оце буду тут робити м'ясні помидорчики. Маленьке деко застелила. Тепер беремо так само ось 4 помидори. 4 штучки. Сир моцарелла є, сказала, так. І наша, як правильно сказати, начинка, яку ми посмажили на сковорідці. Начиняємо наші помидорчики. Начинки тут було десь на помідорів штук на 6. Якщо ви будете брати 250 грам фаршу, то десь на штук на 6. Я ж зафарширувала, бачите, 4. 4 помидорчика. І тепер трошечки залишилось фаршу, це я хочу зробити до спагеттів подлива, хай буде. То я не буду все використовувати. Натираємо моцарелку. У мене моцарела, помідори, моцарела, базилік. Це ж все ліпиться, дівчата. Там курочка, базилік, часничок, паприка, сіль, перчик. Все це ліпиться. Оце до моцарелки це є. І зараз ці ставимо, а ті дістаємо. Так. Так, так, так. Все. Дівчата, так як тут все готово, фарш готовий, помидори тільки то, що. Ставте десь приблизно, я знаю, я вам написала там на хвилин, ну, може, 15-20, я не знаю, ну, отак десь. Ставте, бо тут все готове. Кришечками, як хочете, можете прикрити, можете не прикривати, але вони є, це красиво, можемо прикрити. Так, все, ставлю тепер ці. Дивіться, яка красота. Давайте декілька положимо. О. Бачите, як воно гарно виглядає. Смакуйте на здоров'я. Ці помидорчики можна викласти на святковий стіл, наприклад, на якусь овальну тарілочку таку продовгувату, встелити її листями салату, наприклад, такими як фіолетовий, зелений листя салату, і виклали отаку наїскосок ці помидорчики. Дівчата, дуже гарно виглядає. Це вже ваше діло. Хочете з кришечками, хочете без кришечок ці помидори викладаєте. Но подаються іменно оце ці помидори, які фаршировані, холодними. Це холодна закуска. Ви ставите на святковий стіл, і це іде як салат. Рис, крабові палочки, помидора, зелена цибулька. Ви ще туди за своїм бажанням можете покласти консервовану кукурузку, яка придасть соковитості вашому блюду. Но то, що воно гарне, це так. Тут уже, як то кажуть, не поспориш.
Єлена, дякую.
І тепер я вам покажу в розрізі, де моя вилочка. От, дивіться, любий. Отако беру при вас.
Сирочок тягнеться. І хочу розвернути.
Отака красота.
Ось на декові. А ці, що з м'яском, дівчатка, ці тож випікаєте десь приблизно, ну так само хвилин там. Спочатку 10-15 можете без сиру, а потім сиру додати, як хочете. Ці ж, бачите, помідорчики я різала, вони дуже м'якесенькі, вони гарно пропеклися. Ви помідори можете пропекти і 20 хвилин. Вони будуть тоді трошечки-трошечки твердішими. Але це не значить, що вони хужі будуть. Вони на смак дуже-дуже, правда, дуже-дуже смачні. Так що воно має право бути на святкову страву. Так що поставити можна навіть чередувати, наприклад, з м'яском і з рисом, і на одному блюді поставити. Бо тому що з м'ясом також ви не підігрівайте. Так що такі діла, дівчатка. Зараз чекаємо, ще з м'ясом подивимося. Ой, а ці ще, дівчата, красивіші. Зараз несу. Так, з дека подвигаємо. Тепер, дівчатка, дивіться. Смакуйте на здоров'я. Бачите, яке красиве. І розріз. Так, це з м'яском і з моцарелкою. Так що сир, бачите, як при запіканні себе веде. Це ви можете піцу діткам, коли робите, якісь начинки, якісь запіканочки з капустою, з м'ясом, з кабачками. Ось, дивіться, як гарненько помидор і форму тримає. От я вам показую ціленький і показую в розрізі. Зверху хочете, він дуже соковитий всередині, і м'ясо соковите, за счет помидор же має кислоту, і виходить, помідор у нас являється горшечком з кислотою, і м'ясо, і кислота. Получається, все-таки волокна, ну, м'якіші стають. А ви ж знаєте, любий маринад, який ви не візьмете, любий, от, наприклад, для курки на першому місці це кефір. Там також є кислота. Курка дуже гарно дружить з помідорою і з кефіром. Свинина з помидорами. Ми навіть колись просто свинини шматочки порізали і залили перекрученими томатами. Ой, так що, дівчатка, давайте всім тихої, мирної, спокійної ночі. Всім па-па.